Ванеса Ван Едвардс «Captivate». Це не художня книжка про те, як спілкуватися з людьми. Сама книжка Captivate прям з першої сторінки. Я ще не пам'ятаю, коли я собі робила помітки одразу з Introduction. Хоча книга була написана в 2017 році, і це її перша, вона наче її написала, прибрала все зайве, потім ще раз перечитала і ще прибрала зайвого і видала таку доречну книгу. В самому вступі вона ділиться трьома основами будь-якої книжки для самовдосконалення. Можна далі не читати. По-перше, знайдіть цікаве дослідження. Другий крок – знайдіть стратегії дії. І третій крок – практикуйте і вдосконалюйте це. Авторка дуже так інтерактивно спонукає нас задавати собі різноманітні запитання. Бути приємною в спілкуванні людиною, вам потрібно відчувати себе комфортно. І от одне з перших питань, яке вона нам дає, це уявіть три місця, в яких вам дуже комфортно знаходитись. І уявіть три місця, в яких вам зовсім незручно знаходитись. Да, так як люди потребують спілкування в різноманітних ситуаціях, вона так і структурує свою книгу. Ось спілкування, яке від вас вимагають на роботі, ось де ми шукаємо друзів, ось де ми шукаємо другу половинку. Але в будь-якому разі ми завжди шукаємо людей, з якими нам буде гарно спілкуватися. Наступне запитання, яке варто спитати себе. З ким ви найбільше любите проводити разом час? Кого вам уже не терпиться побачити? З ким ви відчуваєте себе найкращою версією себе? І з ким вам найкомфортніше робити плани і стратегії? Відповівши на ці запитання, ми отримаємо ідеального wingman. Що нам треба ось зовсім мало секунд, щоб зрозуміти, чи нам подобається людина, чи ні. Наш мозок це сприймає все дуже серйозно. Ми не просто в перші секунди думаємо, о, це гарна людина, це погана. Наш мозок думає, що ця людина буде на все життя. Зараз не про любовні стосунки, зараз взагалі про будь-яку людину, з якою ви знайомитеся. Про публічні виступи, в яких вона нас спонукає використовувати свої руки, тому що коли ми жестикулюємо нашими руками, це викликає в людей довіру. Це з такого вчительського, для того, щоб запам'ятати, нам потрібен допамін. Нам потрібно, щоб було весело.
Зробиш людям приємне, і вони цю ситуацію і тебе запам'ятають. Улюблена тема цієї авторки – small talk. І як насправді нудно люди поводять себе у соціальних ситуаціях. Цікаві ідеї, як заводити цю першу розмову. Вона наводить свій власний приклад з життя, коли одного разу вона зустріла свою улюблену авторку, і вона дуже розгубилася, що ж їй спитати. Їй занадто банально здавалось те, що сказати, що я ваша фанатка, чи привіт, як справи. І вона й спитала, а чи тобі подобається суп? І ще трошки питань, що цікавого було в твоєму дні? Над яким особистим проектом ти зараз працюєш? Ти очікуєш щось цікавеньке у твоєму житті? Що ти робиш, щоб розслабитись? Звичайна людська звичка пам'ятати те, що люди вам розказують, і запитувати про це в майбутньому. Самому бути цікавою людиною. Подивитися, які сторони вашого життя ви можете зробити динамічнішими. Дає поради людям, які продають. Не робота клієнта вас запам'ятати. Тобто ви маєте бути memorable. Три кроки, щоб запам'ятати чиєсь ім'я. Повторіть, проговоріть по буквам в себе в голові і асоціюйте це ім'я з чимось. Питаннячко дня. У тебе є fun fact твого дня, яким ти хочеш зі мною поділитись? Подібність притягується. Шукайте щось спільне з людиною і розвивайте цю тему. Найприємніші фрази – це «навчи мене», «у мене також так». Вирази обличчя також можуть притягувати або відштовхувати людей. Ванеса не дає нам 100 мільйонів тестів на особистість, вона нам дає такий вичерпний списочок рис, на який варто звернути увагу, щоб зрозуміти, чи ви будете підходити одне одному. Перша риса – це відкритість. Ну і, звісно, рівень високий чи низький. Друга – організованість. Там щось десь поприбирати, щось в стопочку скласти, у списочок виписати. Екстраверсія, інтроверсія, робота в команді і невротичність, схильність бути дуже нервовим або дуже спокійним. Перше, що треба зробити, це спитати себе, а що вам потрібно від інших людей, щоб відчувати себе поважним. Respected. Що потрібно вам від людей, щоб відчувати їхню повагу? Первинні цінності. Ми маємо тенденцію шукати від людей того, чого в нас самих не вистачає. І ось 6 первинних цінностей людей. Любов, Служба або допомога, статус, гроші, речі, інформація. Питання цікавинки, щоб визначити людські первинні цінності. Що тобі дає задоволення на роботі? Коли ти відчуваєш, що ти потрібний? Коли я з друзями, я відчуваю себе найприємніше тоді, коли найкращий подарунок, який я отримував. Не питаючи людину, також можна багато чого зрозуміти про її цінності в житті. По-перше, це про що вона жаліється і про що вона хвалиться. По-друге, невербальні знаки. Якщо людині, звісно, щось не подобається, вона це буде всіляко показувати своїм організмом. І знаки поведінки, да, такі як або приходити вчасно на роботу, або запізнюватися, займатися підлабузництвом. Люди люблять історії, слухати їх, тому станьте тою людиною, яка розказує цікаві історії. Той момент, коли ми не можемо відмовитися, бо вклали в це багато зусиль, називається effort justification. Бути лідером – це розказати людям місію і дозволити їм брати участь у ній. Запитайте себе, чому ви робите те, що ви робите. Дайте людям емоційну відповідальність над їх ідеями. Емоційна близькість з людьми неможлива без діління таємницями. Розкриття секрету відкриває вашу вразливість, що веде до встановлення довготривалих стосунків. Всі ми, звісно, чогось боїмося і за щось переживаємо, що авторка називає своїми такими гремлінами. Які гремліни вашого життя? І подивіться на людей навколо вас, які гремліни їхнього життя. Авторка завершує книжку двома такими красивими цитатами. Світ повний очевидних речей, які ми не хочемо помічати. Інформація – це не знання, єдиним джерелом знань є досвід.